Привіт, малята! А відгадайте загадку. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього слізь калюжа. Як ви думаєте, що це за овоч? Так, вірно, це цибуля. Цибуля буває різною. За кольором жовта, червона, біла, за формою кругла та продовгувата, за розміром дуже велика або дуже маленька. Але кожна з них містить в собі багато корисних вітамінів. Зверху цибулина вкрита сухими лусочками, а під ними сховалися в декілька шарів соковиті лусочки. Знизу цибулина має корінці, а з верхівки цибулини виростають листочки, які ми потім вживаємо. Щоб отримати ці зелені листочки, потрібно цибульку посадити. Також цибульку можна виростити таку на підвіконні, посадивши її в спеціальну ємкість та рясно поливши. Щодня цибулька буде потрохи виростати, зеленіти, рости та розвиватися. Коли цибулька підросте до потрібної нам висоти, її можна обережно зрізати та використовувати до перших страв або салату.
Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.